Доброго дня! З великим задоволенням запрошую вас на унікальні покупки в магазині Geekbuying, де ви знайдете широкий вибір сучасних технологій за дуже привабливими цінами. Вже кілька років я регулярно тестую їхні енергетичні накопичувачі, а результати моїх тестів ви можете побачити у відео, які я спеціально готую для вас. Geekbuying – це надійний магазин, який працює на території Європейського Союзу. Що це означає для вас? Перш за все, швидка доставка. Зазвичай товари відправляються безпосередньо з Німеччини, що усуває будь-які ризики, пов'язані з довгим очікуванням посилки чи можливими проблемами з митницею. Хочу звернути вашу увагу на те, наскільки важливо мати резервне джерело енергії. У сучасному світі, коли електрика потрібна практично для всього, від освітлення до зарядки мобільних пристроїв, відсутність доступу до енергії може бути дуже обтяжливою. І хоча іноді нам не потрібні великі запаси енергії, а лише невеликий акумулятор на кількасот ватт-годин, важливо бути впевненими, що у вас є надійне джерело енергії, яке задовольнить ваші потреби. Пристрої для зберігання енергії, які я тестував, мають різну ємність від невеликих 0,5 кВт·год, ідеальних для коротких подорожей або аварійного живлення, до потужних блоків на 11 кВт·год, які без проблем забезпечать живленням більші домашні господарства або навіть невеликі компанії. Їхня потужність також різноманітна, від 500 Вт, які підходять для живлення основних пристроїв, до 4 кВт, що дозволяє без проблем використовувати більш вимогливу техніку. У своїх тестах я перевіряв не тільки ємність і потужність цих пристроїв, але й їхню функціональність у різних умовах. Однією з ключових функцій, яку я часто тестую, є функція UPS – безперебійне джерело живлення, яка дозволяє автоматично перемикатися на резервне живлення у разі втрати доступу до електромережі. Це особливо корисно в ситуаціях, коли ви не можете дозволити собі перебої в електропостачанні, наприклад, під час віддаленої роботи або живлення медичних пристроїв. Ще однією перевагою цих накопичувачів енергії є можливість їхнього заряджання за допомогою сонячних панелей. Незалежно від того, чи маєте ви переносні сонячні панелі, які берете з собою в похід, чи стаціонарні, встановлені на даху будинку, ці пристрої чудово працюють з обома типами джерел сонячної енергії. Завдяки цьому ви можете стати ще більш енергонезалежними та насолоджуватися безкоштовною енергією прямо від сонця.
Я розумію, як важко знайти дешевий, хороший і надійний магазин, особливо коли йдеться про покупки онлайн. Я сам багато разів побоювався купувати товари в Китаї, тому вирішив співпрацювати з Geekbuying, магазином, який здобув довіру не лише мою, а й моїх глядачів. Багато хто з вас вже скористався пропозицією Geekbuying і придбав у них різні товари, включно з енергетичними накопичувачами. На сьогоднішній день я не отримав жодних негативних відгуків, що є найкращим доказом того, що цей магазин заслуговує на довіру. Закликаю вас ознайомитися з моїми тестами пристроїв, які ви знайдете на моєму каналі. Завдяки їм ви зможете детально ознайомитися з можливостями різних накопичувачів енергії та вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам. А зараз у мене для вас ще один сюрприз – спеціальний промокод, який надає аж 6% знижки на будь-який продукт, доступний у магазині Geekbuying. Незалежно від того, чи шукаєте ви енергетичний накопичувач, сонячні панелі чи інше електронне обладнання, цей код дозволить вам заощадити додаткові кошти. Не забудьте, промокод PaneleFotowoltaiczne6, ввівши його під час покупки, ви отримаєте 6% знижки на будь-який товар. Це чудова нагода придбати сучасні технології за ще нижчими цінами. Не пропустіть цю можливість і скористайтеся унікальною пропозицією вже зараз. Ще раз сердечно запрошую на покупки в Geekbuying і бажаю вам вдалих покупок та багато переваг від нових, сучасних пристроїв, які, безумовно, полегшать ваше повсякденне життя.